Позивний мій "Оса". На даний момент я тимчасово виконуючий обов'язки командира роти.
Як потрапив до армії?
Подзвонили, з'явився. Кажуть, маєш бажання служити? Маю. Каже, є проблема одненька. У мене бронь на виробництві, типу, ну, на роботі. Кажуть, ну, що сказав, що треба зробити, типу, щоб зняти бронь. Я кажу, ну, типу, маленька проблема, так не можете призвати. Хорошо, я собі зайшов в персонал, положив свою бронь на стіл, кажу, типу, так і так, типу, знімається бронь. Кажуть, типу, чого? Кажу, я на службу уходжу, то і все. Тобто з родиною був чіткий уговор, типу, я відмітився зразу ще 1 чи 2 березня, типу, 22 року я подав всі свої дані, поновив наче, і до моменту призиву до мене три рази телефонували. На третій раз вже призвали на службу.
Бо багато хто, блін, маючи бронь, не хоче йти служити.
Ну, у мене всі мої, як кажуть, колеги, хто на роботі були, хто мав бронь на той момент, коли я отримував, то есть, ніхто не служить. Тобто всі так, бронь є, то есть, її продляється, ну, ніяких проблем з цим немає.
А на що воно тобі треба?
Є обов'язок, і в мене син росте. Тобто, що я буду сину розказувати потім? Як його буду виховувати, стати чоловіком?
Служив срочку?
Я проходив, навчався в виші. Цього в мене була кафедра. Але, як кажуть, кафедру дочився, погони не отримав. Ну, блін, попало якраз як в армії. Попали військово-польові збори і одружувався, якраз весілля було. Пріоритет була родина, вибрав родину. Ну, мене погони дігнали, яка догнали вже на службі тут.
Ну, ти одразу в 159-й попав.
Так. Я якраз визвали це все, були якраз рекрутери з нашого батальйону. В військкоматі каже, типу, кажу, що де, куди? Ну, все, каже, типу, рекрутери 159-го. Поспілкувався з рекрутерами, поїхав на БЗВП і попав в батальйон на посаду кулеметника. Якраз, як кажуть, в саме розгар на Кліщіївку. Тобто. Ми приїхали, ми ще не були до Кліщіївки, тільки біля каналу ще йшли бойові дії. Водокачка, канал, а вже потім якраз підключилися вже до активної роботи. І
Ну, можеш детальніше розказати за боїв там? Ну, ти виходиш на позицію як кулеметник, правильно?
Да. Ну, саме у нас було вже, саме інтересне почалося на підході до Кліщіївки. Тобто, такий як так, контакт рідко був, в основному нас артилерія розбирала ворожу. Тобто штурм пройшов, підчистили, бо ми, ну, працювали штурмовиками, наче на закріпі. Закріплялися. Тобто. Закріпилися, штурм пройшов, кацапи оговталися і починає працювати арта.
І земля ходором ходить. Це нормально. Періодично романтик був, фосфор пролітав.
Що літав?
Фосфор. <laughs> Красиво. Ні, якщо так сидіти на пагорбі з дружиною в обнімочку, там, з бокальчиком вінця і наблюдати цю картину, ну реально романтично. Ну, а так то якась <clears throat> душенька зжимається.
Після кулеметника далі що?
Мався піти по контракту, але потім направили в центр підготовки, пройшов навчання, отримав звання молодший лейтенант і попав на посаду командира взводу.
А тепер вже командир роти.
Угу.
Угу. Ну, є і плюси, правильно? Ти поки сидиш на посаді командира роти, хтось тобі от позаду готує їсти.
Ні, ну так по черзі, то есть, у нас такого немає. То есть. У нас, як кажуть, такої як дідовщини чи ще щось, то есть, немає. То есть. Просто що я зараз зайнятий, спілкуюся з вами, хтось приготується.
Ну, я дивлюсь, він посміхається, наче таке враження, що обманюєш. Він готує їсти?
Він просто весела людина. Він просто весела людина собі, він, як кажуть. Любить готувати. Він коли готує, в нього радісне обличчя собі.
Готує їсти він чи ні?
Да. Ми по черзі готуємо.
А, бачиш, все-таки правда. Що ти можеш сказати тим хлопцям, які, можливо, хочуть йти служити, але бояться від незнання, що їх чекає? От.
А потрібно перше переступити через свій страх і прийти. Тобто, коли попадають в підрозділи хлопці, їх навчають. Тобто, ну, то вони проходять базову військову підготовку, та, що навчаються там в навчальних центрах, це все. Ну, коли вони попадають в підрозділ, їх хтось тут навчає. Всі, хто прийшли, не всі не рексами були. Тобто, ніхто не знав, що до як. Навчилися. Я ніколи не жалію про свою службу, що я знаходжуся в службі, бо з кожним разом, коли я десь приїжджаю коло свого рідного міста або приїжджаю додому. І коли все прекрасно, ходять діти, радіють, це все. Все ціленьке, все гарненьке. Тобто це радує. Значить, я роблю все правильно. А не відповідь яка, ну прийде сюди, та я буду воювати. Люди добрі, яке ждать туди? Подивилися, хоча б просто на екскурсію поїхали, чи хоче він таке вдома, саме в будинки, щоб якась. Або їх будинок, або сусідній будинок там був, і познавали діти оці всі страхи, оце все.
А ти ким працював на цивільному житті?
Начальник зміни на виробничому цеху.
Що робили?
Хлібобулочні ізділля.
О, то ти в курсі куховарських.
Ну, як кажуть, бублика, сухарі здобні з ізюмом, це все то зробити зможу. Рецептури знаю.
Розкажи, який найкращий рецепт свій?
Що іменно?
Найкращого хлібчика чи бублика?
Ні, ну, хлібчик, бублик, рецептури, це, як кажуть, за цю бумажечку підписував, що рецептури ми не розкриваємо. <laughs> Бо, як кажуть, Кулиничі дуже обрадуються. <laughs>